Привіт! В цьому відео хочу показати, як я вишиваю шов зерновий вивід. Цей вузький фрагмент у мене манжет сорочки. Спочатку я вишила трикутні елементи лиштвою і вже два кутика зернового виводу. Мені зручна така послідовність роботи, я наче вписую свій зерновий вивід між кутиками вишивки лиштвою. Маю таку схему, підказку, як рухається голка по точках. 1, 2, 1, 3, 2, 3 і 2, 4. Потім повторюємо все спочатку. Цей шов вишивається з вивороту. Крок у нас йде, крок стібка – це 4 ниточки. У цій роботі ми будемо робити кроки по 4 ниточки. Від вишитого елемента кутика я відступаю вліво 4 ниточки, рахую, і вколюю голку, набираючи на неї теж 4 ниточки. Я залишаю хвостик, протягую ниточку і залишаю невеличкий хвостик, ховатиму його в кінці. І починаю робити крок 1, 2. Вколюю голку в точку 1, виколюю в точки 2. Потім вколюю голку в точці 1 і виколюю в точці 3. Набираю весь час 4 ниточки. Наступний крок: вколюю голочку в точку 2 і виколюю в точці 3. Хвостик заважає, весь час підлазить. Вколюю голку в точку 2 і виколюю вліво через 4 ниточки точка 4, як на схемі. І далі знову повторюю всі ті самі дії 1, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 4. І так рухаюсь до вершинки, до верху, де ми будемо потім повертати нашу роботу.
Ось таке лице в нас виходить. Цей шов складається з двох половинок. В одну сторону ми виконуємо одну половинку продольну, а коли дійдемо до кінця, будемо повертатись назад. Це буде друга половинка. Вони, можна сказати, зеркальні. І тому весь час роботи ми виконуємо одні й ті самі дії, просто все питання в тому, коли повертаємо і знов починаємо все спочатку. Роблю такий стібочок і повертаю вліво, отак, повернула, голочку вколола вліво і повернула всю роботу. І продовжую виконувати всі ті самі дії аж до самого, ну, був низ, тепер верх. Ось ми вийшли знов на ось половинка наша вишита, половинка трикутничком чи кутиком, як правильно. І тепер знову вколюю голку вліво і розвертаю свою роботу і знов виконую всі ті самі кроки. Точки 1, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 4. Мені було так зручно зрозуміти техніку, куди, як рухаюсь. Вона просто може, в залежності від того, як ми повертаємо роботу, бути зеркальною.
Схемка, яку я на початку на листочку показувала. І тепер, по факту, я повертаюся по своєму шляху. Одна з дірочок у нас зліва вже є. І ми просто з'єднуємо весь наш шов в одне ціле, виконуючи всі ті самі дії, як і на початку. Заходимо на вершинку, знову трошки розвертаємось і прямуємо до самого початку нашого цього шва, коли ми почали його виконувати. Я трошки перегортаю на лице, дивлюся, чи все там правильно, чи якогось кроку я не пропустила. Це такий банальний контроль своєї роботи, бо тоді повертатись набагато назад складніше, перероблювати. А так ти періодично заглядаєш на лице для того, щоб проконтролювати, чи не пропустив ти якийсь крок. І ось останні вже стібочки я роблю і вийшла в ту точку, з якої по факту я починала. Ось таке лице виходить. Тепер вже три кутика у нас вийшло вишитих. Задача стоїть просто тепер закріпити нитку з вивороту під стібочками. Поки нитка заправлена в голку, я проходжуся десь на 3-4 стібочка, щоб закріпити. Вони в нас гарненько в цьому шву підтягуються, щоб утворювались такі дірочки, і він виглядав ажурним. Тому голку підсунути іноді буває важко, але все можливо. Можна взяти якийсь інструмент, круглогубцями я іноді собі допомагаю голку витягнути, якщо пальцями не вдається. На 3-4 стібочка закріпляємо і обрізаємо цю ниточку. Той кінчик, який у нас лишався на самому початку, ми також маємо його закріпити. Вколюю під стібочками, потім продіваю ниточку і закріплятиму його. Можна залишати більш довгий хвостик для зручності. У мене він такий малуватий.
Обрізаю ниточку, ось такий шов у мене вийшов.